Найточнішу відповідь на запитання, хто такий Тимур Міндіч, дав Ігор Коломойський. Він сказав: "Стрілочник".
Я считаю, что Миндич это стрелочник. Он вообще никакого отношения не имеет. Он не тянет на главу мафии. Хорош парень. Хотя говорят, это не профессия, но хорош парень.
Хто-хто, але Ігор Коломойський точно знає, хто такий Тимур Міндіч, бо знайомий з ним 25 років. Міндіч був у команді Ігора Коломойського. І, як каже Ігор Коломойський, він більше по тому, як почесати, як приготувати шашлики, як когось обслуговувати. Більше він нічого не вміє.
Подай, принеси, почеши. 3П. Воду, шашлычок там пожарил. Причем тут миллионы долларов и дорога там, где дорога там, где, да, он в школе не учился, какой дорога.
Мені здається, що ось ці характеристики точно характеризують Тимура Міндіча. І справді, чому всі в Україні роблять із нього якогось мафіозі?